Вітаю всіх, хто з нами. Це UAmediahub на D один. Російська армія вдарила по полігону на Дніпропетровщині. На Буковині селять людей, які тікають від обстрілів з Донеччини. Чи готові віддати тернополяни тимчасово окуповані території за мир? Опитування каналу ТВ чотири. Про найголовніші події розповімо далі разом із медіа з різних міст. Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий підтвердив ворожий удар по військовому полігону та оголосив про перевірку. першого березня російська армія вдарила ракетою по полігону біля села Черкаське на Дніпропетровщині. Цю інформацію третього березня підтвердив командувач сухопутних військ. Кількість загиблих та поранених невідома. Де Бе Ер розпочало розслідування щодо трагедії. На місце обстрілу виїхала спеціальна група правоохоронців, додали там. Міжнародна спільнота шукає, як домогтися справедливого миру для України. Ця тема викликає багато думок і дискусій. Колеги з каналу ТВ чотири запитали людей на вулицях Тернополя, як вони ставляться до можливості мирного врегулювання через територіальні поступки.
Ми поклали забагато життів за ті території, це наші території. Ми вже один раз уступили Крим і Донбас, тому це найбільш, найбільша помилка була в нашій історії незалежності. Тобто я вважаю, що ми не повинні поступатися територіями і ніяких мирних договорів з Росією підписувати. Тобто або відвоювати і наша перемога, або ніяк.
Територіями тяжко поступатися. Але якщо брати в надію, то що в майбутньому ті території ми можемо мирним шляхом забрати, то зараз я би хотів, щоб війна закінчилася, щоб не вмирали наші воїни.
Ні в якому разі, щоб не було, наші батьки, діди за ту Україну, за той кусочок землі боролися.
Зважаючи на те, що багато людей зараз гине і їхні рідні теж переживають, близькі за них, тому, можливо, і потрібно в чомусь поступитися, але це хай вирішує наше керівництво держави. Думаю, розраховуємо на їхню гуманність і мудрість.
Ні в якому разі, я сама з Херсонщини, тому я, я вважаю, що ну, наші хлопчики погибали не за того, щоб ми віддали їм ці території.
Ви такі категоричні в цьому питанні абсолютно?
Абсолютно категорично ні. Все должно повернутися назад. Я так вважаю, я хочу додому. <laughs> Мені тут добре, звісно, все люди привітні, все, але хочеться додому, до рідної хати.
Україна і Лінкольншир уклали угоду про співпрацю в аграрному секторі, а саме у відновленні Херсонщини. Місто Херсон було захоплене російськими військами, а потім звільнене у тому ж році. Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації, на зустрічі зазначив, наша область зараз окупована більше ніж на сімдесят відсотків. І додав, що росіяни там полюють на людей, використовуючи безпілотники. Британські партнери висловили сподівання, що підприємства і компанії, які займаються харчовою промисловістю, зможуть поділитися останніми науковими дослідженнями, інноваціями та технологіями, щоб допомогти сільськогосподарському регіону.
Uh, on behalf of the Kherson Regional Military Administration, I want to sincerely thank uh, Lincolnshire uh, uh, County Council and the people of the United Kingdom for your support.
We start a new collaboration between our two regions. There is much to gain from developing this partnership: economic output, business links, connecting research organisations and nurturing new friendships. The U K and Ukraine have developed a positive relationship through the Homes for Ukraine programme. And I am very proud that we have more than a thousand people hosted here in Lincolnshire under this scheme.
На Буковину прибув черговий евакуаційний потяг із Донеччини. Приїхало дванадцятеро людей із Покровська, Краматорська та інших міст та селищ, де активно тривають бойові дії. Люди залишили свої домівки під обстрілами, їдучи у невідомість. Як рятувалися від війни під звуки вибухів у сюжеті Чернівецького каналу Сі чотири.
На руках сумки з речами, на очах сльози, попереду невідомість. На вокзалі вимушених переселенців зустрічають рятувальники та представники благодійного фонду. шістдесятиоднорічна Тетяна Кравченко до останнього не хотіла виїжджати з рідного міста Родинське, що у Покровському районі Донеччини. Коли активізувалися обстріли, забрала своїх собак і евакуювалася.
Кругом обстріли, вже немає чого чекати. Я дивуюся, що у нас все ще дім стояв. Собаки гавкають, коли вибухи, сваряться, коли обстрілюють. Як я можу залишити собак? У мене ще був алабай, але ми його також віддали у хороші руки. Ну куди я алабая візьму? Мене з алабаєм ніхто не візьме. Його взяли добрі люди у охорону до Києва.
А от Тетяна Єрмолай приїхала на Буковину разом зі своїм сином з Покровського району. Півроку вони проживали під обстрілами, без світла, тепла, води та зв'язку.
Ну, я не боялась, что-то <laughs> уже привыкла к этим бомбежкам, все уже, привычка уже была.
Не боялася, вже звикла до бомбардувань. Звичка вже була, важко було. Спочатку на вулиці готувала їсти, а потім забрала доньку в Дніпро.
Трудно было. Поначалу на улице я готовила, а потом меня дочь забрала в Днепро.
В неї сім'я велика, тому ми вирішили поїхати. Нам порадили у Павлоград поїхати. Два дні на вокзалі ночували, а потім порадили сюди приїхати.
Пожила у нее потом, у нее.
Сім'я наважилася евакуюватися, коли окупанти знищили їхні два будинки.
Ну, конечно, важко. Ну, Важко два будинки втратити. Один відразу підірвали, інший пізніше. Добре, що поїхали, а то б нас накрило. Там виходить ніяк не виїхати, там три моста підірвали.
Для евакуйованих жителів Донеччини організували сніданок, надали першу психологічну допомогу та юридичне консультування. Потім їх розселили у місцях тимчасового проживання у територіальних громадах на Хотинщині.
В області створено шістдесят три таких місця, де є понад, взагалі роз, облаштовано понад три тисячі віль-, місць. Зараз там вже проживає три тисячі осіб, тому вільних місць зовсім небагато залишилось, але якісь такі невеликі групи людей ми ще готові приймати. Проблема в тому, що ці місця всі майже на підселення. Таких, що були вільні кімнати, щоб могли сім'ї заселятися, немає. Тому в даному випадку виходить, що тільки одиноких ми можемо підселити до інших вже проживаючих внутрішньо переміщених осіб.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
На Прикарпатті вважають, що навички домедичної допомоги треба знати і вміти кожному. Тож спільно з Румунією започаткували проєкт для дітей і дорослих. Як і чому навчатимуть, розповість журналістка франківського каналу чотириста два Богдана Лисенко.
Отримати навички, які можуть врятувати життя. Стартував міжнародний проєкт Community Aid. У його межах два міста-партнери Івано-Франківськ та румунський Марамуреш реалізовуватимуть навчання для вчителів та учнів з першої домедичної допомоги, створюватимуть навчальні центри для цього й облаштовуватимуть освітні заклади спеціальним обладнанням. Франківщину у проєкті представляє Центр освітніх інновацій.
Цей проєкт передбачає досить такий цікавий підхід до навчання засобами сучасних технологій, використовуючи сучасні манекени, щоб і педагогам, і дітям було цікаво. Він передбачає навчання дев'яноста вчителів у двох регіонах – Марамуреша та Івано-Франківська. Буде навчання і в Україні, буде навчання в Румунії. Відповідно, ці інструктори повинні навчати в своїх закладах освіти, і така хвиля цього досвіду має поширюватися і по області, і по Україні.
Організатори розповідають, застосовуватиметься каскадний метод навчання. Тобто спочатку тренують педагогів, вони своєю чергою навчають учнів, а потім і перші, і другі, маючи достатньо компетентності, стають тренерами у своїх громадах. Навчання відбуватимуться у школах, на шкільних подвір'ях та у мобільних центрах. В обох містах наразі ведуться підготовчі роботи.
Ми збагатимося як інституції, а також як і викладачі з обох боків. Ну і, звичайно, сподіваємося, що будемо у найбільш виграшному варіанті. Ще хочу зазначити, що сам проєкт, а також заходи, що передбачені у його межах, уже вийшли на стартову лінію.
У Франківську одним з інструкторів програми буде Вадим Сулима, що вже має чимало досвіду у проведенні таких тренінгів. Лікар каже, у критичній ситуації ці знання можуть врятувати людині життя. Втім, теорія не так важлива, як практика.
Елементи медичної допомоги у формі домедичної допомоги повинна знати кожна людина. І починаючи з різних можливостей в школах, я вважаю, що це якраз є основа основ. Якщо ми станемо таким каталізатором, ми можемо забезпечити людей знаннями і навичками вижити. Працювати один раз навичок – це не навичок. А якщо ви відпрацювали це два-три і після того чотири-п'ять прийшли додому і ще й показали комусь, і ви оволоділи це досконало, оце є якраз та, та мета, яка, бачу, підхоплена і Центром освітніх інновацій.
Окрім навчань на передбачених локаціях будуть і виїзні тренінги, для проведення яких закупили автобуси. Загалом за час проєкту, який розрахований на рік, планують навчити до медичної допомоги понад тисячу п'ятсот людей. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
У Полтаві шукають патронатних вихователів. Це люди, які можуть взяти дитину в свою родину на тимчасовий догляд і виховання. Хто може стати таким вихователем, що для цього необхідно та який досвід є у цій справі у єдиної у місті патронатної сім'ї, розкаже Івана Дімова з каналу І Р Т.
Віра та Юрій – єдині у Полтаві патронатні вихователі. Нині під їхньою опікою двоє діток, які тимчасово були вилучені з різних сімей. Пан Юрій говорить, вони з дружиною пройшли довгий шлях, аби створити патронатну сім'ю.
Аналізи, комісії, психіатри, наркологи, психологи. Скільки ми три місяці майже оформляли тільки медичні і дітки.
Ми, ми і наші дітки повинні були всі пройти, всі, хто проживають, да.
Тоді, що у нас курси були.
Курси. Ми довго чекали курси.
Ми довго чекали на курси очередь. Пройшли курси, і через місяць, да, десь півтора місяця вже нам першу дитину дали.
Півтора місяця ще, да. Першу дитинку дали.
Віра з чоловіком мають чотирьох рідних дітей, але переконують, ця практика виховання зовсім інша, адже хлопчики з родин, що мали складні життєві обставини.
Ці діти, вони взагалі відрізняються від наших. Ми думали, що у нас є досвід, ми все знаємо, але ні. Кожна дитина і кожен день купа питань, на що закрити очі, де пожаліти, де похвалити, а де сказати ні, так не треба, це не можна, це не норма, це виходить за межі норми, давай ми навчимося оцього не робити.
Робота патронатного вихователя дуже відповідальна, говорить пані Віра. Вона щодня веде журнал спостережень за дитиною та її поведінкою, щоб бачити, у чому є прогрес.
Також ми в журналі Пишемо, коли дзвонить мама, тато, батьки, скільки з дитиною по часу розмовляють, чи цікавляться життям дитини за цей період, що новенького в дитинки сталося. І у нас є побачення з батьками. Ми також призначаємо один або двічі, два рази в місяць. Вони не повинні знати, де проживає дитинка в цей час. Ми на нейтральній території.
Патронатний вихователь – це людина, яка взяла дитину в свою родину на тимчасовий догляд і виховання. Зазвичай це три місяці.
В патронатні сім'ї влаштовуються дітки, які не мають статусу дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і батьки яких або законні представники потребують часу для того, щоб подолати складні життєві обставини, облаштувати свій побут, влаштуватись на роботу, знайти помешкання, можливо, пройти реабілітацію або лікування від різних захворювань, в тому числі і залежностей.
Стати патронатним вихователем може будь-яка повнолітня людина. При цьому наявність досвіду виховання власних дітей не обов'язкова. Так само, як і не обов'язково особа має перебувати у шлюбі.
Важливою такою відмінністю, особливістю патронатного вихователя є те, що він здійснює професійну діяльність. Тобто патронатний вихователь – це така, ніби, знаєте, професія, почесна професія, професійна діяльність, яку здійснює людина в себе вдома і за яку отримує гідну заробітну плату.
Додаткову інформацію щодо того, які документи потрібно зібрати та який алгоритм навчання по патронату, можна отримати у міському центрі соціальних служб по вулиці Володимира Кісільова, п'ять.
На цьому завершуємо UAмедіаHub. Плекаймо нашу стійкість та єднаємось навколо допомоги силам оборони. Побачимось.